Всім привіт! Ви на каналі Nazar World.
І сьогодні ми будемо робити дуже крутий шкафчик орігамі. Для цього нам потрібно чотири листка А чотири, клей, ножиці і маркери. Любі можуть бути. Так, зараз ми будемо робити ось таку коробочку. Для цього беремо беремо оцей листочок А чотири. Любий можна. Я буду робити з такими відтінками осені. Тут оці два листочка будуть основою. А далі вже буде коробочками, щоб воно висувалося, висувалося. Для початку робимо все просто. Дивіться, ми беремо, робимо квадратик. Я думаю, це всі знають, як це робити. Проводимо. Ось таке має вийти. І обрізаємо. Обрізаємо ту частинку, яка нам не потрібна.
Потрібна.
Оп. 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 Можна зразу зробити ці чотири квадратика, щоб скоріше вже приступати до клейки. Але зараз ви будете цей квадратик робити разом зі мною. Дивіться, у нас є вже лінія згину навкоси. Тепер ще одну робимо лінію згину, теж навкоси.
Складаємо <clears throat> теж навкоси, тільки з іншої сторони.
У нас має вийти отака конструкція. Зараз у нас типа така тарілочка, а тепер ми перевертаємо, щоб котик оцей був наверх. Тепер ми беремо, складаємо ось так. Поняли? От, на, по, на пополам. Перевертаємо, щоб от, отут відкривалось. І складаємо ще раз. Тільки уверх. Розгинаємо. Тепер беремо ось цей кутик і складаємо до середини. Другий кутик теж до середини. Третій кутик. Теж все повторимо таким образом, як ми тут робили. Ось так о. У нас має вийти зараз ось така штука. Е, тепер дивіться, ми... От, тут може бути нерівно, але це нічого страшного. Тепер ми беремо отакі, типу, лі, типу лінії. Отак ось. О. Беремо, пригинаємо.
До сюди, наверх, щоб була ось така вийшла у нас конструкція. З другої сторони робимо все те саме. Теж ось так. О, має вийти у нас ось так. Можна ще скласти навпі, напополам. О, і розгинати. Тепер ми беремо і розгинаємо це все. Дальше загибаємо цей листочок от сюди, щоб вийшло ось так. Далі ми беремо, оце сложний такий етап трошки, може багато хто не пойме, оцей кутик беремо і прикладаємо до сюди, щоб вийшло ось такий носик. Треба, щоб було все рівно. Опа. І приглажуємо тут. Ось тільки тут. Тут не треба. Розгибаємо. І з цієї сторони так само робимо. Беремо цей кутик, прислоняємо його до цієї точечки і так само згинаємо. Тепер робимо коробочку, це главні деталі, головні деталі. Беремо оцю штуку, піднімаємо, так розправляємо. Тепер ми беремо отак і о, зафіксовуємо. Беремо тепер ось так вкладаємо цей носик, прислоняємо до лінії згину, до кінця кубика ось. Зафіксовуємо і ниряємо в нірку. Карманчик. У нас тут є такий карманчик, і він має війти сюди. От, війшов. Тепер робимо другий. Так, ось. Бачите, беремо хвостик і складаємо ось так, таким самим образом. І зафіксовуємо, і беремо в карманчик. Так, бачите, у нас має вийти ось така коробочка. У нас вийшла ось така коробочка. Далі ми ще з цих двох листків робимо такі самі коробочки, щоб вийшло чотири ось такі коробочки.
Зупини. Дивіться, у нас вийшли ось такі чудові чотири коробочки. Зараз ми будемо їх складати, щоб вийш... щоб вийшла отака крута шуфлядочка, тумбочка. Як називаєте, так називаєте. Дивіться, отут у нас такі в мене два слоя, вони будуть ось так, а ці будуть шуфлядки іменно. Тут така м'яко, отут одна, один слой бумаги. Беремо це, оцю, е, оце, оцю коробочку, на цей слой бумаги капаємо клей. Уі. Отак капаємо, небагато треба його. Ну, при, примерно так хватить. І беремо такою самою стороною теж, з одним слоєм приклеюємо, приклеюємо, щоб вийшла ось така конструкція. Бачите, такі дві круті полочки. Так, беремо так. Треба розрівняти, щоб воно було крепше. Так, в принципі, ще трошки клею долью там. О, так от. Оп. Оп, оп, оп. Так. Все, дивіться, у нас така вийшла конструкція. Тепер беремо оці дві шуфлядки. Цією стороною вже буде напереді вона. Але зараз беремо ножнички і робимо таке напівколо, щоб ми могли якось його достати. Зараз я покажу, як це має виглядати. Приблизно має виглядати отак. Ми будемо брати пальчика і отак пальчик. З другої сторони робимо те ж саме. Та-та. Опа, опа, опа. Ось. З другої сторони те саме. Дивіться, а тепер можемо це розмалювати. Це по бажанню, я не буду чесно розмальовувати. Так, дивіться, тепер всовуємо ці шуфлядки сюди. Беремо трошки його отак, щоб воно було таке більш м'яке. Беремо отаким образом. І згинаємо, всовуємо в нашу шуфлядочку. Шуфлядочку нашу. Ага, так. Пам-пам-пам. Ось. Має вийти отак. І з другої сторони все те саме. Тоже трошки отак візьмемо, підкоригуємо, щоб було таке пластичне більше. І всовуємо В нашу тумбочку. Так. Оп. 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 Так. Я буду зараз робити, може, з вушками, малюночками. Так що можемо бра, я беру, буду такі брати жовтенький. І може візьму вушка. Будуть у нас такі вушка круті. Так. Тепер беремо таку бумажечку. У мене буде така жовта. Відрізаємо менше половинки, звісно, стільки відрізаємо, стільки досить для вушка. Е, вона, думаю, у мене буде як лисичка. Е, давайте візьмемо. Так, беремо і вирізаємо наші вушка. Але я думаю, краще візьму більше трошки, щоб у нас вийшли краще вушка. Так, да, беремо, розрізаємо напополам. І отакі якісь вушка в лисички, так. Думаю, такі. Я візьму ось такі. Це буде у нас маленький слой, це буде у вушка вставлятися. Такий отак, от, от, отак. Ага. Таке досить. Отаке має вийти. І ще одне таке саме робимо. Так, беремо теж таку маленьку штучку і робимо овальчик. Нам головне зробити овальчик і вушка. Це ще не вушка. Опа, ось от такі мають у нас вийти. Бажано однакового розміру. Тепер беремо отакий оранжевий колір і робимо вже вушка. Так. Угу. Дивіться, беремо, отак вирізаємо. Я давайте вам намічу, щоб було чудово. Так, секунду. Так. У нас вушка як вогник зараз будуть. Ось такі. Такі вушка, контур вушка. Думаю, вам видно. Беремо ще одну таку саму штукенцію. Теж такий самий квадратик. І беремо, отак накладаємо. І пару раз водимо по вушку, щоб було видно, що ми було одинаковий розмір. От такий от. Так. Щоб одинаковий розмір був, то можна просто взяти дві такі. Так, тепер трошки домалюємо. От. В принципі, от хороший зараз. О. Такий зараз розмір дуже хороший.
Так, дивіться. Е, вот. Е, ти зупинив? Дивіться, зараз оці вушка ми вирізаємо. Так, вирізаємо наші вушка, і ми будемо зараз їх дуже круто вставляти. Нам, знаєте, обов'язково такі, типу, великі. От ви подумаєте, а не обов'язково такі ж великі. Але як ми будемо кріпити? Ми що, таку плоску бумагу, що закріпимо так і все? Це може бути у нас лисичка, білочка, що хочете. Я може, якщо по таким вушкам длинні, то може в мене вийде білочка. Так, дивіться, от, отакі два вушка вийшли. Е, тепер беремо оці якраз два овальчика і вклеїмо їх. Бажано їх клеїти вище. Дивіться, зараз покажу, як це має буде виглядати. Небагато зовсім клею беріть. О, о, ось так. О. Дивіться, о. Отака вушка білочки вийшла у нас. І таку саму крапельку е, клею беремо на другий овальчик. Так, нічого страшного, якщо будуть неоднакові розміри. Головне, щоб були вушка. Тепер, дивіться, беремо оце, цю пропасть, загинаємо її. Отак має вийти. О, бачите? Бо ми отак будемо кріпити. Беремо теж капелюшечку <coughs> клею і вклеюємо ось сюди. Так. О. Все. І другий, з другим вушком повторюємо все те саме. Так, клей. Клей. Ось. І оце майже все. Якщо ви хочете ще хвостик, я зроблю ще хвостик. Буде такий маленький, невеличкий. Тоже похожий. Так, зараз у нас останній хвостик і буде кінець відео. Так, хвостик, хвостик. Такий якийсь. Ось хвостик. Ось. Трошки загинаємо тут, теж треба. Так, беремо трошки отак ось загинаємо. В принципі, отак досить. І знаружи <coughs> назовні теж капелюшечку клею.
Вклеюємо. Ось так.
Але на цьому відео закінчено. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А всім до побачення, друзі.